Днем Незалежності, Україно! Сонце встає над тобою щоднини. Віримо, мріємо, любимо щиро, разом йдемо до правди і миру.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя.
Україна, рідний край, рідне поле, зелений гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, що все, що зветься Україна.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаємо, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ. З Днем Незалежності країну вітаємо, добробуту й миру щиро бажаємо, щастя й удачі всім нам, усім українським донькам і синам.
Сьогодні на полі бою наші воїни захищають історичний вибір народу і право жити вільно на своїй землі. Вічна слава усім, хто віддав життя за Україну. Вічна слава захисникам і захисницям, які ціною власного життя відстояли сьогоднішню та майбутню незалежність держави. Безмежна вдячність усім, хто зараз бореться за кожний клаптик української землі. Ми віримо в вас, ми підтримуємо вас. У цей важкий час свято незалежності набуває особливого значення. Та ми знаємо, український народ має незламний дух. Ворог буде переможений і знищений. Наші діти зростатимуть у вільній, квітучій і заможній Україні. Україна бореться, Україна переможе. Зі святом незалежності, дорогі українці!
Днем Незалежності, Україно!